Вітаю всіх вас, друзі, на сьогоднішньому вебінарі. Радий вас бачити. І так, тема сьогоднішнього вебінару у нас буде складена з трьох частин. Як з TetraX зробити класику, як з класикою про, проскочити термінатор і як без болю, без нагрузки фінансової на наш гаманець заскочити в TetraX біткоін. І так, що таке класика? Класика – це ви запрошуєте двох партнерів, які запрошують також двох партнерів. От. Це класична семи, семимісна матриця. Але в нас такого маркетингу вже немає. У нас є TetraX, який складається з чотирьох позицій в першій лінії. Але ми розглядаємо класику. Нам необхідно запросити одну людину і другу, які запросять також по дві, кожен під себе. І хочу звернути на це увагу, що в TetraX, в TetraX, не забувайте, є таке ще поняття, як перелів. Тобто від вашого вишестоящого спонсора може впасти в оцю лінію ще партнери, які прийдуть вам по переліву. А є можливість ще, щоб партнер прийшов знизу по переліву. Є таке поняття, як перелів знизу. Ну, це таке. Сьогодні ми розглядаємо класику і як проскочити в термінатор в класику. І так, один дев'ять дев'яносто, холдинг вже працює дев'ять років. І тема, як сьогодні заробити по мінімуму в класику сто тисяч доларів. Ми розглянемо таку позицію, як TetraX в біткоїні. Дивіться, от, заскакуємо першу матрицю в біткоїні. Запрошуємо дві душі, кожна душа запрошує по дві, і перший рівень нам приносить оцей дохід нуль цілих нуль нуль сімдесят дві тисячних, да? І другий рівень нам до, приносить дохід нуль цілих нуль одна і сорок чотири. Тобто за, на загал оцих шість партнерів класичної матриці вам принесуть нуль цілих нуль п'ятнадцять і решту. Да? Для того, щоб перескочити в другу, це ми вже на цьому слайді розглядаємо стратегію Термінатор. Нам не потрібно чекати, поки закриється вся-вся платформа, щоб перейти на, на, авто, на автоматичний апгрейд і реінвест. Ми це все проплачуємо, як тільки гроші збираються в нашому кабінеті, зразу проплачуємо на вищестоящу матрицю. І так, ми заробили по класичній матриці нуль цілих п'ятнадцять, а стоїмость другої матриці у нас скільки? нуль цілих п'ятнадцять. У нас ще залишається хвостик, потім подивитися табличку, скільки це буде в доларах, як це все заробляється з кожної. І так, докупили собі вручну другу Заробили на другій так само по класиці. Ваші ж люди, ви ж їм об'ясняєте, що таке термінатор, як просуватися і чому іменно до сьомої платформи бажано <clears throat> оце все працювати вручну по системі термінатор. І так, заробили по класиці в другій, в другій матриці TetraX нуль цілих тридцять сім. Вручну, як тільки накопичилися гроші, зразу оплачуємо третю нуль три. У нас тут залишається отака кількість нуль цілих нуль нуль сімдесят вісім для підтримки наших штанців. Докупили оцю стіну. Ваші партнери рухаються за вами. Заробили нуль цілих сім, і тут у нас виходить нуль цілих нуль нуль сімдесят п'ять. Так само лишилося в нас оця кількість біткоїнів для нашого розвитку, щоб ми їх десь і потратили на себе. І наш доход з першого рівня, прибуток з першого рівня нуль нуль дев'ять, і другий рівень нам дасть нуль нуль вісімнадцять. Разом нуль сто вісімдесят дев'ять, а тут вже нуль п'ятнадцять стоїмость п'ятої, чи вартість п'ятої, да? І так, добігай, добігаємо, добігаємо. Шосту закрили, проскочили на сьому, і тут ми зупиняємо термінатор і просто отримуємо дохід для того, щоб нам добре жилося. Оцей дохід вже в плюс-мінус вам складе сто тисяч. Пам'ятаємо, що в простому TetraX, коли закривається кожна, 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 кожна ячейка в циклі, ми ще можемо отримати прибуток у вигляді винагороди від холдингу десять біткоїнів. Дивіться, який в нас буде прибуток, коли ми проскакуємо термінатор, і що в нас на сухому залишку. З першої матриці в нас дуже мало залишиться при класичній, класичному підході п'ять доларів, але друга матриця нам вже дасть підтримку доволі таку непогану, який прибуток, залишок, навіть якщо ми проплатилися вручну, залишається триста п'ятдесят, третя нам залишить двадцять п'ять, четверта – вау, п'ята – ого-го, і шоста трошки менше. Але сьома вам, оцей термінатор принесе нам вісімдесят тисяч. І плюс оця сума, і разом набігає скільки? вісімдесят п'ять тисяч, так? От дивіться, восьма матриця, коли ви проскакуєте далі, приносить нам дев'ята. Десята нам дає, крім цього прибутку, ще дає автомобіль класу люкс від компанії. І одинадцята – це вообще вже за заключний десять біткоїнів.
Як, щоб не було вам боляче на, на гаманець, заскочити в TetraX Bitcoin? Все-на-все, стартуємо маркетингу доларів на сто сорок один долар. Перший рівень, перших дві душі, які ви запросили по класиці, ми розглядаємо класику, сім місць, приносять вам з першого рівня вісім сорок шість один і вісім сорок шість другий, разом шістнадцять дев'яносто шість. Плюс ви получаєте бонус швидкого старту від холдинга два рази по десять доларів за цей пакет ви получаєте. І на четвертому чотири душі другого рівня вам приносять чотири рази по вісімдесят чотири шістдесят, разом триста сімдесят п'ять. Для того, щоб війти в TetraX Bitcoin, нам всього-навсього по сьогоднішньому курсу потрібно сто п'ятнадцять доларів. Ой, в-, вибачте, і ми оплачуємо оцю суму, і получиться ще сто п'ятнадцять доларів, які нам залишаться. Через те, що двісті вісімдесят доларів у нас сьогодні вход в біткоїні в TetraX Bitcoin. Тобто ми на цьому ще залишимо собі сто п'ятнадцять і зможемо зайти, завести нашу команду в TetraX Bitcoin. Все. На цьому, якщо рухатися такою стратегією, дуже швидко ви заробите сто тисяч, але не забуваємо, що в нас ще є і третє місце, ви ж активний партнер, який так само ви запрошуєте, навіть якщо по дві душі. Ви запрошуєте цього і цей дві. Запрошуєте цього і цей дві. В слідущому відео ми роздивимося оцю табличку, скільки ви можете заробити за третю людину в вашій першій лінії і за четверту. З вами був Петро Медзяновський. Чекаю вас в команді, якщо ви бачите це відео в перший, е, перший раз. Ссылка в описі буде під цим відео. І зараз, після того, як виключу запись, будете задавати свої питання. Всім пока-пока. До слідуючої зустрічі в слідуючому відео.